Флотське свято у Севастополі розпочалося з ритуалу підйому державних військово-морських прапорів і прапорів розцвічування на кораблях і суднах Військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації. Урочистості продовжилися покладанням вінків і квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-42 років. У акваторії Севастопольської бухти відбувся парад кораблів та водно-спортивне свято з демонстрацією бойових можливостей сил флотів. На параді були присутні президенти, Верховні головнокомандувачі Збройних сил України та Росії Віктор Янукович і Володимир Путін.
28 липня моряки Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації, мешканці та численні гості міста-героя відзначають День флоту України та День Військово-морського флоту Російської Федерації. У Севастопольській бухті основні заходи розпочалися з підняття державних військово-морських прапорів та прапорів розсвічування. Парадом кораблів командують перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв і начальник штабу, перший заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації контрадмірал Олександр Носатов. Приймають парад командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн і командувач Чорноморським флотом Російської Федерації віце-адмірал Олександр Вітко. Керівники військово-морського параду доповіли командувачам обох флотів про готовність особового складу до проведення воєнно-спортивного свята. Командувачі парадом і приймаючі парад спільно на катерах зробили обхід кораблів, розташованих в бухті в парадній лінії. Почесними гостями свята севастопольських моряків стали президент України Віктор Янукович та президент Росії Володимир Путін, міністри оборони України та Росії Павло Лебедєв та Сергій Шойгу. Вони поклали квіти до меморіалу героїчної оборони Севастополя 1941-42 років та вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Церемонія завершилась урочистим маршем моряків почесної варти двох флотів. Президенти України та Російської Федерації також поклали квіти до пам'ятника адміралу Нахімову та взяли безпосередню участь у церемонії святкування Дня флоту України і Дня військово-морського флоту Росії. На початку церемонії командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн віддав рапорт президенту України, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Віктору Януковичу. Командувач Чорноморським флотом Російської Федерації віце-адмірал Олександр Вітко віддав рапорт президенту Росії. Президенти України та Росії на великому рейдовому катері обійшли стрій кораблів Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації на внутрішньому рейді Севастопольської бухти. Прибувши на Графську пристань, президент України привітав як військових моряків, так і моряків цивільного флоту з професійним святом.
Уважаемые севастопольцы, уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, Дорогие моряки, личный состав и ветераны морского флота, военнослужащие военно-морских вооруженных сил Украины, сердечно поздравляю вас с Днем флота Украины. Сегодня мы чествуем всех, кто связал свою судьбу с морем. Это люди особой закалки. Своим трудом и преданностью службе они приумножают славные морские традиции отчизны. Эти традиции уходят корнями в нашу героическую историю. От морских походов времен князей Игоря и Святослава до обороны Севастополя от немецко-фашистских захватчиков. Морской флот не только важнейший хозяйственный комплекс государства, это и неотъемлемая надежная составляющая нашей обороны. За годы независимости военно-морские силы утвердили статус Украины как морской державы. В относительно короткую летопись флота Украины уже вписаны трансатлантические походы, боевая служба в Средиземном море, успешное выполнение ответственных государственных заданий. Убежден, что наши военно-морские силы будут и далее настойчиво утверждать свой авторитет на мировой карте. Свидетельством тому является участие украинских кораблей в антипиратской операции «Океанский щит», в антитеррористических операциях. Особыми отношениями мы связаны с российским Черноморским флотом. Сегодня военные корабли Украины и России борт-о-борт несут вахту у крымских берегов. Это демонстрирует глубокий смысл наших братских отношений с Российской Федерацией. Мы ценим и дорожим нашей дружбой с Россией. Украина и Россия были и остаются стратегическими партнерами. Здесь, в Севастополе, это особо ощутимо. Искренне желаю всем, кто посвятил свою жизнь флоту, здоровья, благополучия и мирного неба над головой. Будьте здоровы и счастливы. С праздником!
Привітав присутніх зі святом і президент Росії Володимир Путін.
Поздравляю всех севастопольцев, жителей города, который в своей истории стал святым, нерушимым звеном братства наших народов. Здоровья вам, благополучия и удачи! Слава морякам России и Украины!
Далі в акваторії бухти розпочалося військово-спортивне свято з демонстрацією бойових можливостей сил двох флотів, яке відкрило проходження в кільватерному строю ракетного корабля на повітряній подушці «Бура» Чорноморського флоту Росії з державними прапорами України та Російської Федерації та великого підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил України з військово-морськими прапорами обох флотів.
Приємно вразило і театралізоване дійство. Вперше привітав присутніх з 1025-ю річницею хрещення Київської Русі та Днем флоту України і Військово-морського флоту Російської Федерації сам князь Володимир Великий. Вразила присутніх і театралізована вистава «Нептун-2013», епізоди «Підводний десант», вихід на причал 33 богатирів та інші заходи. Під гучні оплески глядачів у визначеному порядку кораблі обох флотів пройшли бухтою, демонструючи своє головне бойове призначення. Так, корабельною тральною групою було продемонстровано проводку кораблів за тралами. Протичовнові кораблі знищили умовний підводний човен, а ракетні кораблі нанесли вирішальний удар по умовній корабельній ударній групі противника. Не менш видовищними стали епізоди придушення протидесантної оборони противника самохідними арт-установками, проведення висадки морського десанту, висадка десантної розвідувальної групи спеціального призначення з борту артилерійського катера, захоплення плавпричалу, виконання елементів рукопашного бою на плавпричалі та показ організації рятування особового складу, що плаває на воді. Шлюпочні перегони вже багато віків викликають захоплення тих, хто спостерігає за справжнім морським вишколом чорноморців. Повз трибуни у кільватерному строю проходять бойові кораблі та допоміжні судна двох флотів. Завершили водно-спортивне свято рятувальні судна, які демонструють фонтани на воді та красуні яхти під білосніжними вітрилами. Демонстрація бойових можливостей двох флотів завершилася близько полудня. За флотською традицією, започаткованою командиром портів Чорного моря контрадміралом Грейгом у 1819 році, у Севастополі в якості сигналу, за яким звіряли і встановлювали корабельні, церковні та адміралтейські годинники, лунав гарматний постріл. За рішенням міністра оборони України Павла Лебедєва, у День флоту України ця традиція була відновлена. Постріл холостим зарядом з 85-мм гармати пролунав з Михайлівської батареї, де зараз розташований Військово-морський музей України. Українські військово-морські сили під час проведення параду і військово-спортивного свята представлені понад 20 кораблями, катерами і суднами, 10 одиницями озброєння і військової техніки, 5 шлюпками Ял-6. Крім того, в параді кораблів взяв участь і корабель морської охорони від Державної прикордонної служби України. До проведення параду і військово-спортивного свята від двох флотів було залучено близько 5 тисяч військовослужбовців.